Років присвячується у всіх християнських церквах і соборах, люди на сході і заході, півночі і півдні, об'єднуються у спільній соборній молитві заради майбутнього. І нехай це щира молитва. Захистить нас від болю минулого. Жалобну панахиду проводить керуючий Дніпропетровською єпархією Української православної церкви Київського патріархату єпископ Дніпропетровський і Павлоградський Симеон. もう一度、私が食べてるこません。